Трам-пам-пам. Добрий вечір, колеги. Нас колись в інститутах вчили про різні інтернаціонали. Перший, другий, третій, четвертий. Ну, насправді дієвих, які мали б реалізуватися, їх було три. Перший в 1920 році, коли большевики йшли на Польщу і мали намір йти далі по Європі, але там їм дали по зубах, і значну роль там зіграла українська дивізія під керівництвом Марка Безручка. Другий інтернаціонал готував Сталін, але Гітлер його випередив, і він вилився у Другу світову війну. І от зараз відбувається третій інтернаціонал — повстанння лівих на значній частині земної кулі. І чи вдасться правим і Трампу третій раз дати по зубам їм? Питання.